Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Водій молодець чітко все розклав працівникам поліції. Подивіться, а потім я прокоментую.
нуль вісімсот.
Доброго дня вам, пане водію, управління патрульної поліції Вінницької області, Білоус моє прізвище. Кудись поспішаєте?
Білоус? В смысле, поспішаю.
Ну, трошки швидко рухалися, то за- запитую, є ж якісь...
А скільки?
Скільки кілометрів в час?
Ну, в мене ж немає ні радара, нічого, я просто дивлюся, що летите.
То чого?
Є ж якісь пішохідні переходи, щось же ж є, то ж
п'ятдесят їхали.
Ну, наверно, є там, о, він є, я притормажую біля нього.
якось треба... Заборонені якісь речі при собі маєте?
Ні.
Дивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб.
З якою метою?
З метою перевірки.
Для чого?
Що?
А для чого? Я щось порушив?
Пішли зі мною, ознайомимося з постановою, перепрошую.
Я з вами нікуди не піду, можете сюди мені. Я...
Приносьте сюди.
Приносьте сюди, подивимось.
Ну, є постанова Кабінету міністрів, як треба проїжджати блокпости, що потрібно пред'являти.
А це...
А, а можна знати, як треба, як треба проїжджати блокпост?
Перепрошую. Е, ну, я маю на увазі, от водій запитує в мене за посвідчення водія, за документи для перевірки, з якою підставою. Це якби я вас зупинив десь в місті без причини, бо мені було цікаво подивитися ваші документи, це одне питання.
Так, да. Ну, дивіться, хорошо. У нас є тридцять п'ята стаття.
тридцять п'ята є, але помімо тридцять п'ятої, я говорю, це не згідно тридцять п'ятої зупинка транспортного засобу, а
То який пункт? Який пункт? А
Ну, а які можуть бути тоді ці?
згідно того, що я знаходжуся на блокпосту як поліцейський.
Ваше... Покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Де значок нагрудний?
Перепрошую.
Значок нагрудний чого закритий?
Ну, бачите, так жилеточка впала, буває.
Ну, наверное, треба так гарно, щоб було.
у нас закон про поліцію працює?
Перепрошую.
Білоус В'ячес... В'ячеслав Віталійович, поліцейський батальйон П П Вінницькій області.
Це може брат чи ні?
Да, може і брат.
У вас є брат?
Не чую вас.
У вас брат є?
Що?
У вас є брат? В поліції не працює?
Є тільки інша фамілія трошки. Та в нас Білоусів три в управлінні, так
Ага.
А.
що таке діло.
Ну, один вже дуже хороший.
Перепрошую.
Там?
Ну, той Білоус просто ідеальний товариш.
Там є один там, да.
Діма.
Да.
Да. Це,
О, ну це з моєї роти чоловік, але да, обов'язково.
А передавайте йому привіт.
То що за що?
І спитайтеся в нього, що там як в нього справи. Спитайтесь в нього, що там як в нього справи.
А від кого привіт хоч передати?
<laughs> Від це.
Ще раз?
скажете, від Хонди.
Від Honda Civic, він знає.
Ви вже з ним спілкувалися.
Ну, дивіться.
Дуже добре. Часа п'ять.
Що у вас трапилося, якщо не
Ми на цьому блокпості,
Ну,
секрет?
дивіться, на цьому блокпості йде привзяте відношення до нас.
Перепрошую.
На цьому блокпості до нас йде привзяте відношення. Спиняють постійно.
<clears throat> постійно.
Можете заходити в YouTube і дивитися.
Ні, то без питань, я ж кажу, я вам, як
Про себе.
Ну, так.
по- по-людськи я сказав, ви швидко їхали, я зупинив, ну, типу, буває,
Ми не
Ну як?
людини поспішає, не поспішає, тому що є якісь норми їзди, да, в мене того руками, нічим я це не зафіксував, це
швидко їхали. Ми не швидко їхали.
Ну, так а тоді чого далі пред'являти?
понятно, але
Ми ск...
На що ці?
Дивіться, якась була аварійна обстановка.
Ну, слава Богу, не було.
Ми одні їхали, одні.
Бо, ну, через то було.
Мені здається, в будній день аварійна обстановка тут значно більше, через те, що водії їдуть по правій полосі, а потім з'їжджають вліву. А коли ті водії, які їдуть в лівій полосі, куди їм діватися?
Ну, можливо, я.
На острів? То, можливо, треба якось скерувати, правда? Бо тому що водії теж не розуміють. І з вашими блокпостами створюється ще більше аварійної ситуації, ніж оце зараз, як ви мені пред'являєте. Розумієте, в чому проблема? От мені здається так.
Ви думаєте, мені по... так само, як ви кажете, з вашими блокпостами. Я ж його сюди не поставив, я тут не, не маю.
Ну, так ви можете якось щось рішити, правда?
Дивіться,
Я можу рішити?
Ну, певно.
в мене ще, в мене таке запитання, дивіться.
Навряд чи.
Просто коли ви кажете постанова, да, вона не відміняє закон про поліцію. Ви ж в курсі.
Ну, я не кажу, що вона щось відміняє.
Так ви не можете згідно постанови зупиняти.
Як це я не можу згідно постанови зупиняти?
А отак? Ну а як?
Ну, воно, не- воно...
Ну закон про поліцію працює?
Ну, звичайно, ніхто
Ну, мені кажеться, закон
Все.
такого не відміняв.
більше вищий, ніж постанова.
Звичайно, вищу
Ну, так.
Ну так ви не можете по постанові зупиняти людину.
юридичну силу має.
Ви маєте керуватися законом про поліцію. Якщо ви керуєте законом про поліцію, будь ласка, дійте згідно закону про поліцію. Згідно.
Ну, добре, е, давайте тоді я вам питання задам. От, наприклад, е, якась там особа перевозить щось незаконне, зброю, наприклад, зараз.
Дивіться, а тепер я, я поняв, я зрозумів, що ви кажете. Сразу відповідаю. В нас йде більше, чим рік війни.
Ну,
Що зробила ваша структура для того, щоб виявляти такі речі?
ну, як це що зробила, щоб виявляти?
Що зробили? Прийняли постанову, яка?
Зупиняємо транспортні засоби і виявляємо, щоб ви десь, може, почитали, подивилися, в Вінницькій області поліцейські, саме з патрульної, дуже багато виявили зброї і посторонніх заборонених речей.
Дивіться, дивіться. Прийняли постанову. Я, я зрозумів вас. Дослухайте, будь ласка, мене до кінця. Дивіться. Поліція нічого не зробила, ваше управління, для того, щоб згідно чинного законодавства це все робити. Тобто заставляють вас порушувати. Прийняти постанову і, і вас порушувати.
Угу.
Ви згідно постанови приймаєте, зупиняєте і наказуєте людей чи не наказуєте, там, виявляєте. Добре. Ну, чому за цей період не зробити, узаконити?
Тож,
Да, і тоді ніяких би...
Чому ми маємо страдати?
дивіться, поліція – це виконавчий орган, а не законодавчий. Я не можу тут
Правильно.
Ну,
Так,
подати свої якісь клопотання, щоб вони прийняли.
так ви ж получаєте за те, що хтось неправильно щось зробив.
дивіться, ми вже вправі на вас написати зараз скаргу. І, ну так,
Напишіть, будь ласка, хай зареєструють, може на основі цих скарг буде тоді якийсь результат, так як ви кажете.
вам показати, скільки ми їх написали, моніторинг сюди визивали?
Та ні, я вам вірю, я по, по спілкуванню з вами зрозумів, що ви їх пишете і звертаєтеся, але ну, то вже діло зовсім інше.
От судова справа.
Може буде цікаво. Ось судова справа, яку ніяк не можна рішити, бо тому що... Що?
Поліція не приходить.
Поліція не приходить, суддя запізнюється, суддя нарадчій кімнаті, суддя четвертий раз переносить суд. Це що це робиться?
А, а його притягнути, правда, три секунди, тако раз, і на ньому штраф.
І написати постанову, і яку нереально просто оскаржити. Ну нереально оскаржити.
Це з приводу чого ви оскаржуєте, якщо не секрет?
А якби діяли, дивіться, а якби діяли всі в рамках чинного законодавства, все було би чітко. От просто.
У мене не було б тої постанови, у вас би не було б проблем, у вашому керівництві не було б проблем.
Ну добре, дивіться, але от буває, водії звертають увагу на якийсь е, людський чинник, там е, поспілкуватися і так далі.
І це ще. Я просто. Ну, наприклад.
От я от зу- зупинив, реально просто я бачив, що була більша швидкість, ніж е, дозволена. Бачив, я не кажу, що це зафіксовано і все, ві- візьміть штраф, ну не діло в тому.
Ну ви ж не можете на основі цього зупинити.
Да, але на основі тої постанови нам.
Ну вже вийшла незаконна зупинка. Ну от я ж кажу, от,
Ну нащо? Ну от так, ну от нащо так робити?
Ну ви вже в суді вигравали справи з приводу того, що ви кажете, що зупинили на блокпосту і було якесь.
ну у нас що впереді все, звісно.
Да, наше впереді.
Ну є всі рішення, у нас є м, ці скарги, у нас все є, у нас... Ми в процесі. Якщо хочете, буде ще одна. <laughs>
Ну, і ми не лякаємо просто так, як є. Ми, тут просто таке беззаконня твориться. Ну, забрати машину просто за те, що в мене нема страховки, якоби. Ну, це дебілізм.
Таке було у вас? Ви...
Евакуювали машину, що немає страхового полісу.
Правда було у вас? Да, да, да. У вас по-любому там таке було.
Мені
Так, дійсно, а якщо ти не маєш страхового полісу, тоді, друзі, ви знаєте, що робити. Hotline Finance. А для автомобілістів у мене хороша новина. Ви можете отримати двісті гривень за встановлення додатка сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Завантажити додаток за посиланням в описі і реєструйтесь, активуйте бонуси і двісті гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні вашої наступної автоцивілки. Нагадаю, що на Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, щоб ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. А оформлення просте і швидке. Кілька тапів і готова страховка вже у вас в додатку. Акція тільки для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до тридцять першого нуль п'ятого включно, тому встигніть отримати свої двісті гривень. А витратити їх зможете протягом року, коли вам буде треба автоцивілка. Тому, друзі, завантажити додаток Hotline Finance та отримати двісті гривень можна за посиланням в описі під цим відео.
здається, нам да, щось таке доводили, бо, бо було,
Ну оце Білоуса
Да.
було.
спитаєте, да.
Мені здається, я зрозумів, за що ви кажете.
Угу.
Це евакуювали за першою сто двадцять шостою відсутність страхового полісу,
Да, да, да.
Да, да, да.
а в двісті, в, я не пам'ятаю точно, в статті про евакуацію передбачена ця стаття?
Ні. Е, якщо машина е, суттєво перешкоджає руху автомобіля.
Суттєво перешкоджає там
Ну, я, здається, я стояв на цьому місці, отак от, чуть-чуть далі, от сюди от. І мені сказав, що це проїзна частина і вона суттєво зашкоджує руху. То це нормальний поліцейський Білоус.
То ви ще по цьому не розібралися, бо я...
Я не можу, в мене не було тоді змоги, в мене не було адвоката на місці і ну, ніяк просто не вийшло.
адвоката на місці.
І відео не, не повне.
Це цю машину?
Да.
І ви, виходить, коли її за- забирали, поплатили, все, всі
А потім спиняв ще слідуючий нас.
Да, мені нарахували два евакуатора.
евакуатори, все позабрали. Що два?
Це все заб... Як...
А що два? <laughs> Треба Білоуса спитати, що два.
А те- а тепер як відноситись нам до поліції? Коли ми тута, тута лягали, нас хотіли затримувати, бити, мого малого ще другого тут був. Це мені нормально відноситись до поліції слідуючий раз?
Е, я вас розумію, вашу позицію, я не, не буду встрягати з вами в дискусію, не хочу псувати настрій ні собі, ні вам з самого ранку.
Ну і через то мені, ну, здається, отаке от відношення.
Будьте здорові.
Дякую.
Гарного дня.
Швидко рухались, але радара в мене немає. Це що? Вірно, це безпідставна зупинка і це скарга. Тому що докази у нас чітко визначені статтею двісті п'ятдесят один КУпАП. Працівник поліції про це взагалі забув. Но водій знає свої права і вірно про це зазначає. Перевірка документів. Пішли зі мною на блокпост. Я тобі повідомлю, що є якась постанова, яка нібито регулює порядок проїзду блокпостів. Можливо, ви говорите про постанову Кабміна чотирнадцять п'ятдесят п'ять та чотирнадцять п'ятдесят шість. Якщо так, то вони чітко визначають, що таке блокпост, хто така уповноважена особа і інші терміни, які є дуже важливими, а саме хто такий комендант, наказ коменданта, де це все? Цього всього немає. Тому що зупинка працівника поліції відбувається згідно закону України про національну поліцію. А саме стаття тридцять п'ята чітко регулює, і там одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Працівник поліції про це також забув, однак водій вірно нагадує йому про це. І працівник поліції розуміє, що не вийде, не вийде робити таким чином, як він хоче, не згідно чинного законодавства. Закон має найвищу юридичну силу. А постанова, ну ви чули, що повідомив пасажир, він також вірно зазначає про те, що яка юридична сила цієї постанови. У цьому випадку працівник поліції керується дійсно законом та Конституцією України. Дійсно, скарги. Потрібно завжди залишати скарги. Номер телефону гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Також є скарги, які ви можете залишати письмово керівництву. На всі ці скарги є реакція. Чим більше їх буде, чим більше буде публічності незаконних дій працівників поліції, тим швидше, я так вважаю, вони навчаться все ж таки працювати згідно чинного законодавства. Виникає також логічне питання, чому ж тоді, якщо і працівник поліції хоче певні зміни, чому вони не ініціюють це питання перед своїм керівництвом? Міністерство внутрішніх справ також може ініціювати такі питання щодо змін на законодавчому рівні. Однак це їм невигідно, тому вони це не роблять. На жаль, на жаль, на превеликий жаль. Я взагалі дуже радий, що люди стають більш обізнані і знають свої права, і можуть протистояти незаконним діям на дорозі. Да, іноді це буває складно, однак на цьому відео водій є учасником нашого клубу юридичного захисту водія, і він чітко все розказує, як повинно бути по закону. Багато хто каже, що скарги не дають результату. Дають. Вони по кожній скарзі повідомляють, рапортують, надають письмові пояснення. Також викликайте на місце службу моніторингу, тому що вони зобов'язані контролювати законність дій працівників поліції. Нехай вони приїжджають, дивляться, відбирають пояснення, знімають бодікамери, тому що Якщо ти зупинив водія, будь добр, вмикай бодік одразу. Не забувайте про це і попереджайте водія про те, що здійснюється відеофіксація. А як ви, друзі, відноситесь до поліції? Напишіть, будь ласка, свій коментар під цим відео. Якщо відео подобається, підписуємось на канал, тиснемо лайк і обов'язково пишемо свій коментар. Також не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал. Друзі, бажаю усім мирного неба, знайте свої права. Я хотів би звернути вашу увагу. Травень місяць у нас діє акція нашому клубу юридичного захисту водія А Д два роки. Тому на протязі усього травня ви можете долучитися до нашої команди і бути під юридичним захистом у зв'язку з незаконними діями працівників поліції. Що вам потрібно? Зателефонувати по цьому номеру телефона та доєднатися до клубу юридичного захисту водія зі знижкою у двадцять відсотків. Друзі, ви отримаєте наліпки на свій транспортний засіб, індивідуальну картку з телефоном гарячої лінії, а також отакі гарні монографії, де чітко все розписано, що потрібно, як потрібно робити, коли ваш транспортний засіб зупинив працівник поліції. Тому долучаємось завчасно до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.